Черешневий ізюм просто зводить тебе з розуму. Знаю місця, де багато киць. Нічого не бійся, все залиш. Вдягай цю свою занадто дивну майку. Не задавай питань. Так, тобі сподобається. Айда, обійдемо капкани. Непомітними станемо серед сварливих погроз. Жага насолоди чужими плодами, коли не в кишеню, а тільки до рота. Тож давай, їж досхочу абрикосів, дикі вони, невеликі, зривай губами, а цю дику чорну смородину безсоромно рви зубами. Скільки соку, ні в якому разі не поспішай. Ти такої не куштувала, а їла тільки слухняну, культурну. Але ця не така. В неї смак безсоромний, відлунням буде післясмак іскритися в горлі. Ще довго-довго.